Як називається професія, яка колись була дуже шанованою, а зараз стала цілковитим посміховиськом? Банківський касир колись був перепусткою у фінансову індустрію, а зараз же це в основному двадцятирічні продавці кредитних карток. Пам'ятаю, коли я навчався в коледжі, я проходив співбесіду у відділенні Національного банку на посаду касира на неповний робочий день. Можливо, у менших місцевих банках або кредитних спілках все інакше, хоча я сумніваюся, але мій досвід підтвердив правильність стереотипу про те, що національні банки все-таки є вампірами. Я ж наївний думав, що співбесіда буде присвячена моїм здібностям розбивати великі числа на менші, наприклад, розбивати тисячу доларів на різні частини, моїм математичним навичкам, знанню політики, здатність вивчити їхнє програмне забезпечення. Натомість же час був присвячений тому, як я буду намагатись продати клієнтам щось, як я буду вмовляти їх змінити їхній основний ощадний рахунок на рахунок, який вигідний банку, переконати їх скористатися послугами цього банку для отримання кредиту, подання заявки на кредитну картку та інші продукти банку замість того, що цікавить людей, які приходять у банк. Це дуже сумно, але ця професія вчитель – це повна відсутність поваги з боку уряду, батьків і дітей, і це вражає. Я вчитель, і все це правда. Поведінка дітей у школі і ставлення до вчителя на сто відсотків залежить від їхніх батьків, і це все формується ще у віці п'яти років. Одна з батьків надіслала мені довгого гнівного листа, тому що її син прийшов додому без рукавичок і, мовляв, це моя робота. Це все-таки винна я, і я мала прослідкувати за речами її дитини. Якщо ви, як батьки, не підписуєте речі дитини або не вчите її стежити за своїми речами, то я не знаю, що вам сказати. Я тут, щоб навчити вашу дитину навчальній програмі. Я не можу встежити за мільйоном різних пар однакових чорних рукавичок. І от якщо батьки не поважають вчителя, то як будуть поважати вчителя діти? Моя мама викладала у другому та третьому класах майже сорок років і врешті-решт пішла на пенсію, коли її змусили зізнатись, що вона вдарила дитину. І все це незважаючи на те, що у класі було двадцять п'ять інших дітей, які казали, що вона його і пальцем не чіпала. До того ж є відеозапис, на якому видно, що цього не було, і, до речі, сам хлопець зізнався, що все вигадав. Але у той момент його батьки були розлючені, а директорка ніколи не підтримує вчителів у конфліктних ситуаціях. Через рік її довго не брали на роботу в департаменті, звинувативши в тому, що вона його вдарила, хоча цього не було. Журналістика. Десь на шляху розвитку ця сфера звернула не туди і перестала бути про те, щоб вчасно доносити новини. Тепер же журналістика – це про те, щоб отримувати кліки і бути першими, хто повідомляє про щось, навіть якщо це може бути неправдою.
Я працював у журналістиці, тому ця тема мені дуже резонує. Колись я писав для регіональної газети, і мені було дуже прикро, що мої досить пристойні статті отримували абсурдні та дитячі заголовки. Люди, які мене знали, вони бачили заголовки і не читали далі. Вони вважали, що заголовок відображає мою думку. Пам'ятаю, як одного разу редактор додав заголовок, який повністю суперечив тезі статті, і виставив мене ідіотом. Це був один із найбільш прикрих моментів мого професійного життя. Я фактично почав брехати людям про те, що я робив. Я не думаю, що в цьому обов'язково винні журналісти, хоча іноді так і є. Скоріше люди не бачать всього, що відбувається за лаштунками, не розуміють нинішню структуру мотивації в цих бізнесах. Там, де я працював, у нас було декілька завдань, які потрібно було виконати, при тому пріоритетні правки, звісно, від редактора, і ми не могли повідомити читачам. Гей, ну оця частина статті – це моя, бо я вважаю це важливим. А ось ця, ось ця – це від редактора, бо він думав, що це принесе кліки, і, будь ласка, не судіть мене за їхню дурнувату частину статті. Ви знаєте, я ніколи не відчував більшого сорому за свою роботу, ніж у журналістиці, а до цього я працював нянькою чоловіком, тому уявіть собі. І склалась така ситуація саме через редакторів і керівництво, навіть не кажучи вже про дурні вказівки, які ми отримували від керівництва. Дурних вказівок на цьому каналі не буде, а лише прохання поставити лайк. Давненько не виходили відео на цьому каналі, тому що я трішки перехворіла, і я думаю, ви чуєте це по моєму голосу. Тому пробачте за гундявість і, будь ласка, підтримайте мене, поставте той лайк, підпишіться, якщо не підписані. Дякую. Професія астролог. Члени королівських родин консультувалися зі своїми астрологами, щоб дізнатися, що для них написано на зорях. Колись це вважалося справжньою наукою. Роздрібна торгівля. Вірте чи ні, але колись це вважалося респектабельною роботою. Дорослі люди роками працювали на повну ставку в одній компанії і добре знали, що продають. До того ж, вони отримували зарплату, якої вистачало на утримання сім'ї. Так, це питання заробітної плати більше, ніж будь-яке інше. Люди, які знають, як правило, можуть використати свої навички деінде, тож тепер, коли за них ніхріна не платять в компанії, вони йдуть в інше місце. А новачки у професії приходять в компанію і швидше за все їх там теж не буде через кілька місяців, тому що вони не зможуть навчитися. І це неодмінно призводить до того, що люди починають менше поважати професію. Я завжди кажу це людям, коли вони скаржаться на працівників великих компаній. Багато людей, які знають, що вони роблять, були б щасливі працювати в роздрібній торгівлі, якби там платили достатньо, щоб вони могли вижити. Але там не платять, тому вони не можуть там працювати. Поверніть нормальні зарплати людям, і ви раптом отримаєте кращих професіоналів у своїй сфері. Це шокуюча концепція для бізнесу.
Хіропрактики перебувають на заслуженому спаді. Я сподіваюся, цей спад прискориться. Кількість дописів у місцевих групах мам, які пишуть щось на кшталт «Моя новонароджена дитина раптом не може рухати нижніми кінцівками, порадьте хіропрактика, який приймає сьогодні ж». От кількість таких дописів мене просто шокує. Вибачте, мем, вам потрібна швидка, а не хіропрактик. Це однозначно листоноша. Ми мали добрі півстоліття, коли доставка пошти була високооплачуваною, шанованою і чудовою роботою для людей, яким не подобалась типова рутина офісу або виробничого станка. У дві тисячі двадцять четвертому році оплата праці є низькою і наближається до відвертої бідності. Повага все ще висока, але втрачається через неконтрольовану, небажану пошту, тобто спам, і низькокваліфікованих спеціалістів, які не отримують достатньої оплати, щоб піклуватися про сервіс. Політика. Я так розумію, що колись люди їх поважали. Можливо. Одним із показників падіння Римської імперії було те, що ніхто не хотів служити в уряді, тому що це вважалося корумпованим місцем, якщо тільки ти не був нечесним і з радістю йшов на таку роботу. Генеральний директор компанії або бізнес-магнат. Вірите чи ні, але більшість із нас у дев'яностих думали, що у С Ш А панує меритократія і що ці люди досягли успіху завдяки своєму розуму. Але виявилося, що це просто кумівство і зв'язки з невеликим багатством, що залишилося від покоління до покоління. І, до речі, соціальні мережі дійсно допомогли людям це усвідомити. Я думаю, що це також пов'язано з тим, що ситуація продовжує погіршуватися. Раніше таки було більше генеральних директорів, які проклали собі шлях нагору у своїй галузі. Саме тому деякі компанії, які були шанованими протягом десятиліть, перетворилися на лайно. Вони перетворилися з людей, які робили роботу, на багатих дітей, чиї батьки купили їм ці квитки. Тобто купили місце роботи. Пам'ятаю, коли я був дитиною, тебе вважали невдячним засранцем, якщо ти не поважав поліції, незважаючи ні на що і в будь-який час. А зараз же здається, що кожен має певну зневагу та недовіру до поліції, незалежно від твого походження. Водіння вантажівки. Колись далекобійників називали лицарями доріг, а тепер це купка клоунів. Я водій на пенсії, і коли я починав, це була хороша професія. Раніше водії таксі були дуже добре обізнані з місцевою географією та визначними пам'ятками. Тепер же вони нічого не знають, вони просто роблять те, що каже їм додаток, хоча, якщо бути чесними, можливо, їх ніколи й не поважали за ці знання. Працювати в авіакомпанії. Колись це була чудова робота, стильна, а тепер це соромно, бо авіакомпанії ставляться до людей як до худоби.
Медсестринство. Ми перетворилися з героїв під час ковід на витратний матеріал. Зараз працюємо понаднормово, щоб нам могли запропонувати півтора відсотки щорічного підвищення. Ну це ж просто смішно. При тому, що немає більше нікого з досвідом. Близько сімдесят відсотків медсестер працюють менше п'яти років і ніде не затримуються більше двох років. Не кажучи вже про те, які маленькі ставки для нових медсестер. Це просто жалюгідно. Весільні фотографи. Ми перетворилися з хранителів справжніх, дивовижних, радісних моментів для нареченого та нареченої на творців контенту. Ми тепер самі створюємо цей справжній момент для лайків. Минулої осені я допомагав на весіллі, де наречений і наречена тричі переробляли свій перший поцілунок для творців контенту. Ну, ну ви серйозно, бляха, фу. Чесно кажучи, вся ця клята весільна індустрія потребує доброго стусана. Раніше я думав, що у ейч ар є мета, я не був впевнений, яка саме, але тепер я розумію, що вони існують не для вас, а лише як щит відповідальності компанії. Працівники не повинні довіряти їм за жодних обставин. ейч ар – це як поліція, вони можуть і будуть брехати вам прямо в обличчя. Вони не думають про ваші інтереси, і часто весь відділ укомплектований людьми, які не мають жодних навичок. Католицький священник. Був час, коли це була почесна професія, і ними захоплювались за відданість Господу. Потім шепіт про недобрі справи став криком, і вони вже не можуть приховувати, що католицька церква прихистила монстрів. І саме так, у множині, вони десятиліттями їх збирали. І мене тригерить думка, що відповідальні люди, замість того, щоб здати священника за сексуальне насильство над неповнолітніми, просто переведуть його в іншу парафію. І я думаю, що справжнє питання полягає в тому, які професії люди поважають. І я думаю, що люди не поважають нічого, якщо це не слугує їхнім егоїстичним бажанням. Я дякую кожному, хто додивився до цієї секунди. Я дякую за вашу підтримку. А зараз питання. Як ви думаєте, яка професія колись була символом величі, а тепер викликає лише посмішку? Я почну, а ви продовжуйте. Наприклад, середньовічний блазень. Колись це була дуже шанована людина при дворі, яка могла навіть впливати на рішення короля. Ну а зараз це слово асоціюється лише з посмішкою або жартами. Ще один приклад – трубадури. Їх вважали голосом епохи, а тепер це слово ми рідко чуємо, і воно радше викликає ностальгію. Ну а що ви думаєте за професію факеліст? Колись це була надзвичайно важлива роль, адже від цього залежала безпека подорожей у темряві. Тож, тепер ваша черга, напишіть свою версію в коментарях.